Підсумковий випуск новин. Мене звати Назар Задерій. І <clears throat> будемо говорити сьогодні про наступне. З С У розносять русню на Харківщині і не тільки. Блінкен зустрівся із Зеленським у Києві. Рамштайн п'ять нуль відбувся, і це означає більше зброї для України. І в Києві з'явилася вулиця імені активіста, загиблого захисника України Романа Ратушного. Про це все по порядку. шістсот сорок кацапських окупантів мінуснулись, задвохсотились завдяки нашим Збройним силам України. Загалом з двадцять четвертого лютого знищено п'ятдесят одну тисячу двісті п'ятдесят російських окупантів. Ну а далі йтиметься про харківський напрямок. Збройні сили звільнили понад двадцять населених пунктів на харківському напрямку, і про це офіційно повідомив на брифінгу заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. Далі пряма мова.
На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці населених пунктів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад двадцять населених пунктів. На Краматорському напрямку підрозділи Збройних сил України покращили своє тактичне положення, просунулись в глибину до двох кілометрів. В ході ведення наступальних дій на Слов'янському напрямку підрозділи сто третьої окремої бригади територіальної оборони разом з підрозділами п'ятнадцятого полку Національної гвардії України просунулись в глибину до трьох кілометрів та звільнили населений пункт Озерне. Угруповання сил оборони продовжує ведення активних дій і на Херсонському напрямку. Відбуваються бої з метою покращення положення по лінії фронту. Противник частково деморалізований, однак продовжує здійснювати опір. Загалом, наші підрозділи на окремих напрямках просунулись вглиб оборони противника від двох до декількох десятків кілометрів.
Ну, а звільнено сімсот квадратних кілометрів, за даними Генштабу і за словами Громова. А ось розбита російська колона десь у Харківській області.
Доброго вечора, блядь. А вообще ранок. Наколотили мужчинки за ніч, блядь. Передавайте нашим, що ми їбашим.
Дякуємо захисникам України, які роблять оце, звільняють українські території, бо по-іншому <clears throat> ніяк. Над Балаклійською райдержадміністрацією майорить український прапор. Дивимось на цю. Так, нас про це інформує Deep State, і Deep State є така мапа, яка фіксує <clears throat> хід бойових дій в Україні. І ще З С У добралися до кацапів в Шевченкове. Ворога вибито. Це і з відео слідує в мережі, і ось і карта Deep State теж зробили, що звільнене Шевченкове. Ну, якщо говорити про загальну картину на харківському напрямку, то виглядає він наступним чином. Ви бачите і Шевченкове, туди далі воно просування іде, і бачите так. І схоже, що Збройні сили просуваються до Куп'янська, чим загрожує окупантам подальше звільнення Куп'янська, розповів в ефірі Радіо Свобода полковник запасу Збройних сил Роман Світан. Дивимось.
Скорее всего, что происходит э, та операция, о которой э, говорили несколько последних месяцев, выход на и взятие под, или взятие под огневой контроль Купянска. Это движение может происходить чуть севернее Балаклеи, она может э, взята быть, если не будет взята сходу, взята потом в огневой мешок или в котел уже вместе с полностью изюмской группировкой. Движение именно в том районе украинских войск, оно оправдано. Купянск реально является узловым центром по переброске сил, средств российской армии в сторону Изюмской группировки, она практически питается ею. Если украинская армия выйдет на Купянск, то вся Изюмская группировка будет зажата в огневом таком котле и прижата к Оскольскому водохранилищу. Изюмская группировка находится в очень, в очень невыгодном положении, так как она зажата между двумя речками, Северский Донец с запада и Оскол с востока. И это такой треугольник, который, в принципе, можно будет потом очень легко уничтожить, перерезав линии снабжения либо напрямую выйдя на Купянск, либо взяв Купянск под огневой контроль, и тогда эта вся группировка будет методично уничтожена. Российские войска сейчас не имеют возможности удержать весь фронт в тысячу триста километров, у них просто не хватает резервов. Тот резервный, третий, три, тот резервные войска, которые подходили с, и были собраны под Нижним Новгородом, в Вилково, которые заходят сейчас в последнее время на театр военных действий в Украину, они рассредотачиваются сразу от Херсона до Изюма, но количество этих войск, оно не, не соответствует тем требованиям военной науки, которые предъявляют к ведению такого рода действий. То есть они не могут весь фронт прикрыть, потому сейчас приняли решение усиливать только Донецкую группировку. Это район Донецка, Бахмута, Северска, от, от Донецка до Лисичанска. И часть это, это, этих соединений пошла в сторону Херсона на усиление Мелитопольской группировки. Но основная часть остается в Донецке. Усилить Изюмскую группировку им просто нечем. Есть понимание россиян о том, что вся Изюмская группировка в ближайшее время будет как минимум в огневом котле. И, в принципе, они будут своими силами пытаться сопротивляться наступлению России, украинской армии на россиян.
Збройні сили влаштували справжнє пекло загарбникам під Ізюмом. Це слідує з перехоплення ес бе у, тож до вашої уваги. Почуємо.
Вчера ночью расхуярили базу. Мы вот сейчас ездили на базу. Да, блядь, как она, наша база-то? Ее расхуярили всю. Это вот как раз куда вот возят вот это бензин, вот этого бензовоза, вот скорее всего из-за этого и отменили колонну. Ну, расхуярили всю там, сколько техники, ну не знаю. Ну, про людей ничего не говорят, как обычно. Ну, скорее всего, дохуя.
Мгм.
Там очень много, много народу жили, там разные части, там очень много народу жило.
Говорят, там пиздец, все, все расхуярили.
Солнышко, роднулюшка, ну я так переживаю за тебя, ну прошу тебя.
И, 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 ну хохлы, блядь, пиздец вообще распоясились. Просто, просто хуярит все и вся, блядь.
Пидорасы.
Вот мы сейчас это, на Изюм пошли пешком. Попутки, ничего. Вообще никто не берет попутки, блядь, сколько ездят, вообще никто не берет попутки, блядь. Град отрабатывает возле прям поста, там пост, там, это, ну, короче, стоят ну, эти ВПшники. И град остановился и отрабатывает, блядь, ну. Прям туда же, прям сразу же, нахуй, вычисляют вообще, короче, везде, блядь, нахуй, блядь. Они вычисляют и везде ебашут, нахуй.
Ну потому что у них техники дохуя, блядь, им отовсюду прут.
Все везде вообще, вокруг все везде горит, нахуй. Изюм горит, все горит, блядь, и вообще, не знаю, куда наши все везде продвигаются, а?
Ідіть за руським кораблем. І здавайтеся в полон, якщо можете ходити ще на своїх двох. В окупованій частині Чугуївського району Харківської області, за даними Генштабу, ворог розпочав активні заходи з примусової мобілізації місцевого населення. Чоловіків призовного віку затримують та відправляють до Вовчанська у так званий вербувальний центр. У Мелітополі підірвали штаб «Єдиної Росії», де готувався псевдореферендум. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Новини від фонду «Повернись живим». Закликаю вас донейтити на цей фонд, оскільки це профільний фонд, і він знає, куди він витрачає гроші. А так от, от, наприклад, одинадцять бронеавтомобіль ел сі сімдесят дев'ять ей пі сі ес ейч Fighter два фонд «Повернись живим» придбав для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, яка брала участь в обороні Маріуполя та заводу «Азовсталь». Ну, а далі більше про ці одинадцять бронетранс-автомобілів розповість директор фонду Тарас Чмут.
Угода на товари військового призначення реалізована, і найближчим часом одинадцять машин, понад ротний комплект, буде передано в одну з частин, які воювали на Азовсталі. Це броньовані «Тойоти», які відповідають другому класу бронезахисту за стандартом Станаг. Він може нести сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрові кулемети, або навіть автоматичний гранатомет. І наразі фонд «Повернись живим» веде переговори про ще декілька подібних угод. Їх реалізація можлива завдяки вашій щоденній підтримці. Дякуємо кожному, хто продовжує підтримувати Збройні Сили і підтримувати фонд «Повернись живим». Фонд. Це хороша історія, бо русні буде пизда.
Як не погодитись зі словами Тараса Чмута? Саме так, русні буде пизда. І ми продовжуємо, тому що Збройні сили вразили понад чотириста російських цілей за допомогою «Хаймарс» і використовують системи неймовірно ефективно, заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів сил США Марк Міллі. Київрада перейменувала вулицю Волгоградську на вулицю імені загиблого активіста у війні проти рашистів та захисника України Романа Ратушного. Перейменували й вулицю Московську у центрі міста на вулицю Князів Острозьких. І от, як передає представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький, на Росії ракет ще мінімум на три роки. Скібіцький розповів, що на Росії залишилося менше ніж двісті іскандерів, і вони, і вона їх береже. Натомість випускає по Україні старі ракети С триста. Далі цитата. Це ракети, які перебувають на зберіганні уже більше ніж тридцять років. Це, по суті, ракета, яку необхідно виводити з бойового складу. Замість того, щоб витрачати кошти на утилізацію, вони їх просто випускають по нашій території. Ем, їх близько семи тисяч. Якщо порахувати, то їм вистачить цих ракет ще на три роки. Систем «Калібр» за підрахунками вони могли виробляти в рік сто п'ятдесят — сто вісімдесят ракет. І той запас, який у них є, вони вже бережуть, тому що близько сімдесят відсотків комплектуючих не російського виробництва, повідомив Скібіцький.
Далі йтиметься про обстріли. Внаслідок ранкового обстрілу індустріального району Харкова двоє людей загинули, п'ятеро дістали поранення, повідомив керівник обласної військової адміністрації Синєгубов. Російські окупанти нанесли удар по Немишлянському району Харкова, а за добу росіяни завдали п'ять ракетних ударів по інфраструктурі міста. Після опівночі окупанти вдарили по Холодногірському та Салтівському районах Харкова. Попередньо знову вони ж застосували ці ракети С триста, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, приміщення та на території виробництва. Дніпропетровщина, у Нікополі понівечені одинадцять приватних будинків внаслідок ударів росіян та господарські споруди пошкоджені біля них, де, декілька панелей сонячної електростанції, місцева гімназія, обірвана лінія електропередач. Ну, а далі буде така тема, такий блок, присвячений антикорупції. Сьогодні в етер ю ем ен о дванадцятій до Олексія Бобровникова та Миколи Фельдмана включалася голова комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом Іванна Климпуш-Цинцадзе. Так от вона сказала, що слуги намагаються втримати реформаторське обличчя, хочуть мати контроль над антикорупційними органами. А це вона сказала під час обговорення скандального законопроєкту «Слуг сімдесят шість п'ятдесят чотири» про зміни в закон про НАБУ. Він скасовував вимогу до директора НАБУ не співпрацювати з політичними партіями або бути їхнім членом, що зробило б його політично залежним. І там йдеться не тільки про директора НАБУ йшлося б, а й про там очільника НАЗК і інших антикорупційних органів. Так от, його розкритикували, щойно стало відомо, що цей законопроект ганебний пройшов комітет, його рекомендували до розгляду у Верховній Раді, значить. І потім, коли вже дійшло до засідання Верховної Ради, то законопроект цей з порядку денного зник. І все. Законопроект сімдесят шість п'ятдесят чотири готував депутат від «Слуги народу» Андрій Клочко, і він є сам фігурантом справи НАБУ після того, як журналісти-розслідувачі минулого року виявили в його матері-пенсіонерки земельні ділянки, маєток, квартиру та автомобіль на багато мільйонів і автомобіль Тесла. От. Натомість нардепи підтримали законопроєкт номер вісімдесят нуль нуль три, який забороняє брати участь у конкурсі на директора НАБУ особам, які після введення воєнного стану виїжджали за кордон в особистих цілях та перебували там понад двадцять один день. І Климпуш-Цинцадзе назвала цей законопроєкт, який ухвалили в Раді, дискримінаційним. Далі пряма мова.
Це не просто ініціатива окремих представників «Слуг народу». Це точно ініціатива, яка узгоджена у виконавчій владі і точно узгоджена на Банковій. І це був такий пробний шар подивитися, а як зреагують міжнародні, міжнародна спільнота, яка очікує конкретної боротьби з корупцією в Україні якраз у час повномасштабної війни, яка очікує, що ось ця е, толерантність до корупції нарешті припиниться в Україні. Але от, ну, слуги все одно намагаються зберегти своє так зване реформаторське обличчя. І, і в один, е, і в один присіст буквально, та в першому, і в, і в першому читанні в цілому голосують законопроєкт, який, яким все одно встановлюють певні обмеження для тих, хто може подаватися на конкурс на голову НАБУ. І це, ми з вами маємо віддавати собі звіт, це точно норма, яка є дискримінаційна, це точно норма, яка е, спрямована проти конкретних людей, які могли би і хотіли би, і планували подаватися на цю посаду. Але е, слуги в такий спосіб хочуть на, е, обмежити їх у, цьому, у цій можливості, аргументуючи, що вони в такий спосіб захищають е, нашу національну безпеку. І чому тільки ті люди, які без, як вони кажуть, без поважної причини, хто буде трактувати, яка це поважна причина, що вони конкретно робили за кордоном. Але це люди, які насправді не порушили закон, не порушили ніяк закон. Протягом цих шести з половиною місяців повномасштабної війни знаходилися двадцять один день не в Україні. Ну, це нонсенс, це абсолютно дискримінація, до речі, усіх жінок, адвокаток, юристок, антикорупціонерок, які знаходилися чи з причин того, що вони там вивозили своїх дітей, можливо, з окупованих територій, чи вони, наприклад, представляли громадські організації, і в громадських організацій немає відряджень на виконання там, завдань національної безпеки і оборони, як виняток вважається, що можуть бути е, такі відрядження. Ну, тобто це все е, шито, на жаль, білими нитками, і це, на жаль, свідчить про те, що е, хочеться зберегти мутну воду, хочеться мати контроль над ключовими антикорупційними органами, які поки що, слава Богу, зберігають незалежність.
Поки що. Я сподіваюся, що так і буде і надалі. По попці трошки треба давати слугам. Ось джі сім висловлювали тоді занепокоєність, і стало зразу все на місця. Дуже добре, що міжнародна, наші міжнародні партнери, які допомагають нам змінювати країну, зокрема в реформах, постійно їхнє око під прицілом того, що відбувається саме в антикорупційній реформі, і ось, і власне те, що сталося із <clears throat> призначенням Очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і про це постійно півтора роки казали і нарікали, що давайте якось призначайте, але конкурс гальмувався, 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 і врешті все одно під тиском суспільства і міжнародних партнерів все стало на свої рейки і так далі. Далі до міжнародних подій, ну як до міжнародних, Ентоні Блінкен, державний секретар США, зустрівся з президентом Зеленським. Ось як це було.
Ну, я хотів би подякувати вам, вашій особистості, присутності, подякувати адміністрації президента Байдена, йому особисто. Також хотів би подякувати Конгресу Сполучених Штатів Америки за підтримку в різних напрямках, фінансову підтримку, підтримку, яка виділяється на підтримку нашої української економіки, а також зміцненню нашої армії.
Радий ще раз вас бачити, бачити мого другу, друга Дмитра. Ми часто спілкуємося по телефону і дуже радий бачити вас і його особисто. Ми надзвичайно раді, що ми можемо підтримати ваші зусилля, і ми продовжимо це робити. Зараз Москва вже звертається за воєнною підтримкою до Північної Кореї, Ірану, оскільки ми систематично перекриваємо їх доступ до імпорту, і ми продовжимо чинити цей тиск, поки не припиниться агресія проти України.
Байден схвалив новий пакет допомоги США Україні на шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Про це повідомив очільник Пентагону Ллойд Остін на відкритті зустрічі міністрів оборони Рамштайна. Так от, за словами Остіна, пакет включатиме сто п'ятиміліметрові гаубиці, артилерійські боєприпаси, йдеться про «Хаймарс», ракети «Харм», броньовані машини швидкої допомоги та стрілецьку зброю. І це ще не повний перелік. Сьогодні відбулася зустріч на авіабазі «Рамштайн», і там брали п'ятдесят представників Міністерства оборони і військовопоставлені чиновники з п'ятдесяти країн, я хотів вірніше сказати. І Україна ще отримала від США надточні снаряди «Екскалібур» з джі пі ес-наведенням. Про це пише Bloomberg. Вести вогонь цими боєприпасами можуть ста п'ятдесятип'ятиміліметровими гаубицями. Точність «Екскалібур» дозволяє вразити ціль з першого пострілу, зменшуючи кількість необхідних пострілів, зменшуючи побічний збиток.
Е, І наразі це е, всі новини, а в кінці я хочу вас закликати підтримати наших колег, які обороняють Україну прямо в ці хвилини. Йдеться про Саню, Саню Тарана, збирає на автівку п'ятсот, на автівку, на коптер п'ятсот тисяч гривень. Нині зібрано вже сто три тисячі сімсот тридцять дві гривні. Саня Глиняний збирає на автівку триста п'ятдесят тисяч гривень. Зібрано вже двісті сорок сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, не спиняємося. Продовжуємо підтримувати наших воїнів. Наразі в мене все. Вже завтра побачимось, буде більше новин, буде більше новин з Херсонського та Харківського напрямку. Звичайно ж, ставте вподобайки під цією трансляцією, підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network і більше новин буде традиційно в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!